Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден привітав українців з Днем Незалежності України та оголосив про транш допомоги на суму майже три мільярди доларів. Про це йдеться на сайті Білого дому. Ці кошти будуть витрачені на системи протиповітряної оборони, артилерійські системи та боєприпаси, безпілотні авіаційні комплекси та радари, щоб забезпечити продовження оборони в довгостроковій перспективі. Нагадаємо, напередодні Сполучені Штати оголосили про пакет допомоги Україні на суму сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. До нього увійшли додаткові боєприпаси до ер ес зе ве «Хаймарс», сто п'ятиміліметрові гаубиці ем сто дев'ятнадцять, безпілотні літальні апарати «Scan Eagle», бронемашини «Макс Про», протирадіолокаційні ракети «Харм», бронеавтомобілі «Хаммер», протитанкові ракетні комплекси та різне інше обладнання. Збройні сили України отримують шість зенітно-ракетних комплексів «NASAMS» та ракети до них. З Р К «NASAMS» включені у новий пакет військової допомоги Сполучених Штатів Америки на три мільярди доларів. Україна отримує двісті сорок п'ять тисяч снарядів для артилерійських систем калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та шістдесят п'ять тисяч боєприпасів до ста двадцятиміліметрових мінометів, також двадцять чотири контрбатарейні радари. Ці радари є рухомою радіолокаційною станцією контрбатарейної боротьби, призначені для виявлення та відстеження пострілів артилерії та ракетних пусків, забезпечення контрбатарейного вогню, а також може використовуватися для коригування артилерійського вогню своїх підрозділів. Військові України також отримують безпілотники «Пума», безпілотні авіаційні комплекси «Scan Eagle» та системи протидії безпілотним літальним апаратам «Vampire». Також у пакет включені ракетні системи з лазерним наведенням. Україна вже найближчим часом отримує найновіші системи протиповітряної оборони «Іріс-Т». Про це повідомила міністр закордонних справ Німеччини, як вона заявила. Конкретно в галузі протиповітряного захисту, де насамперед запитується підтримка. Ми подбали про те, щоб високосучасні системи «Іріс-Т» не були поставлені в іншу країну, а щоб вона була поставлена в першу чергу Україні. Це станеться в найближчі тижні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц напередодні також заявив, що обіцяні системи протиповітряної оборони «Іріс-Т» скоро будуть в Україні. Своєю чергою Україна хоче отримати загалом одинадцять таких систем. У червні Україна підписала контракт з німецькою компанією на закупівлю зенітно-ракетного комплексу «Іріс-Т ес ел». Вартість угоди сто сімдесят вісім мільйонів євро, а гроші на закупівлю виділить німецький уряд. Основою З Р К є ракета «Іріс-Т» з інфрачервоним наведенням, створена на базі одноіменної ракети «Повітря-повітря».
Безпілотники «Байрактар», на які збирав кошти фонд Сергія Притули, пофарбували у вишиванку, також на них нанесли напис «Народний Байрактар». Як сказав Сергій Притула, наші турецькі друзі зробили нам приємний подарунок до Дня Незалежності і зашили Байрактар у вишиванку. Дотримали слова та ідентифікували ці борти саме як народний Байрактар. Безпілотники наразі готуються до відправки в Україну. Нагадаємо, двадцять другого червня о дев'ятій ранку Сергій Притула оголосив про збір коштів на три ударні безпілотники «Байрактар» турецького виробництва для українських військових. Планували зібрати п'ятсот мільйонів гривень за тиждень, але українцям вдалося зібрати більш ніж шістсот мільйонів гривень. При цьому замість оголошених семи днів на збори пішло три доби. двадцять сьомого червня компанія «Байка» оголосила, що передасть Україні три безпілотники «Байрактар» безкоштовно. У Пентагоні показали завантаження на літак нової партії зброї для України. Фото військової допомоги оприлюднило Міністерство оборони Сполучених Штатів. У повідомленні зазначили, що вантажі з озброєнням для України завантажують члени триста п'ятої ескадрилії повітряного порту. Судячи з оприлюднених фото, американські військові готували нову партію керованих реактивних снарядів. Як сказав міністр оборони Сполучених Штатів Америки, робота триває, вона ніколи не зупиняється. Наші військовослужбовці цілодобово працюють над тим, щоб в українського народу була техніка, необхідна для захисту своєї країни. Ці боєприпаси застосовують артилерійські ракетні системи М двісті сімдесят та М сто сорок два «Хаймарс». Це сімейство американських керованих реактивних снарядів калібру двісті двадцять сім міліметрів. Ці боєприпаси класифікують як високоточні. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон особисто прибув до Києва на День Незалежності, приїхав не з пустими руками. Велика Британія передає Збройним силам України пакет військової допомоги розміром у п'ятдесят чотири мільйона фунтів стерлінгів. У нього, відповідно до повідомлення британського уряду, увійде дві тисячі одиниць безпілотників, як розвідувальних, так і дронів «Камікадзе». Окремо оговорено, що серед цих Б П Л А вісімсот сорок мікродронів П Д сто Black Hornet. Це ті самі надсучасні розвідувальні безпілотні гелікоптери вагою лише тридцять два грами, про передачу яких повідомив уряд Норвегії. Таким чином, Збройні сили України невдовзі мають отримати понад півтисячі комплексів Black Hornet. Що більше цікаво, через оголошену кількість мікродронів від Великої Британії стає зрозуміло, що інші тисяча сто шістдесят одиниць, скоріш за все, дрони «Камікадзе», і що вкрай важливо, доволі потужного класу. На озброєння українських військових поступили шведські протитанкові гармати калібру дев'яносто міліметрів. Гармата керується групою з двох чи трьох осіб та може використовуватися на транспортному засобі. Гармата не має уламково-фугасних боєприпасів, тільки кумулятивні проти бронетехніки. Статичні цілі можна уражати на відстані вісімсот метрів, а рухомі до півкілометра. Максимальна скорострільність становить від шести до восьми пострілів за хвилину. Пробиває броню товщиною п'ятсот міліметрів.
Гармата також оснащена оптичним прицілом. Для перевезення та стрільби з гармати використовується двоколісний лафет, який забезпечує кут триста шістдесят градусів. За даними джерел Defense News, уряд Туреччини передав Україні п'ятдесят бронеавтомобілів «Kirpi». Видання посилається на інформацію джерел в уряді та оборонній промисловості Туреччини. Згідно з угодою, Міністерство національної оборони Туреччини поставило в Україну початкову партію кількості п'ятдесят «Kirpi». Представник турецької оборонної компанії підтвердив поставку та структуру контракту. Уряд Анкари поставив партію «Kirpi», яка була на його військовому балансі. Про те, що до українського війська надійшли бронемашини «Kirpi» турецького виробництва, стало відомо на початку серпня. Міністр оборони Словаччини Ярослав Надь повідомив, що країна готова передати Україні тридцять одиниць Б М П один. Передача техніки буде з так званих мобілізованих запасів, це ті Б М П один, які вже не використовує військо Словаччини. Про остаточну передачу оголосять тільки тоді, коли вся техніка буде в Україні. Нагадаємо, напередодні Україна отримала від Словаччини самохідні артилерійські установки. Йдеться про чотири перших САУ. В червні Україна підписала контракт на поставку восьми словацьких самохідних артилерійських установок. Україна тісно співпрацює зі Словаччиною щодо надання військової допомоги. Зокрема, країна хоче восени передати Україні винищувачі Міг двадцять дев'ять. Крім того, на оборонних підприємствах Словаччини готові модернізувати та ремонтувати українську техніку. Збройні сили України отримали антидронові рушниці Drone Defender для боротьби з безпілотниками. Системи компанії Dedrone вже використовуються українськими військовими. Drone Defender дозволяє збивати безпілотні літальні апарати з відстані два кілометри. Рушниця може створювати перешкоди на частотах, які використовуються більшістю поширених Б П Л А. Час функціонування гармати без заряджання становить дві години. Нагадаємо, на початку серпня у компанії Dedrone розповіли, що військові України отримали також універсальну зброю проти безпілотників Dedrone Portable. Dedrone Portable призначений для виявлення, відстеження та визначення типу дронів прямо в польоті. Український завод спецтехніки виготовив на замовлення української компанії новий автопаливозаправник на базі вантажного шасі «Івеко». Новий автопаливозаправник може перевозити п'ятнадцять кубометрів світлих нафтопродуктів. Оскільки автоцистерну розраховано на великий обсяг паливно-мастильних матеріалів. Конструкція цистерни має передню та задню стінки опуклої еліптичної форми. Ще одна яскрава фішка цього проекту. Цистерну поділено на три секції, завдяки цьому можна возити у двох секціях дизельне пальне, у третій секції бензин. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, а післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.